Привет, я Rigo. Якщо написати в інтернеті вага сонця, то покаже, що вага сонця дорівнює тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять і тридцять нулів в кілограмах. Але звідки ми знаємо, що вага сонця така? Взагалі існує два поняття – вага і маса. Визначаються в ньютонах і кілограмах. І тому, коли я написав в Гуглі вага сонця, мені вибило маса в кілограмах, а не вага в ньютонах. Так само і з вагами. Хоч ваги і називаються вагами, бо зроблено слово вага, хоч те, що вони міряють, ми називаємо вагою, технічно це є масою, вимірювання кілограмів. Щоб краще розуміти вагу та масу, давайте розберемо їхні формули. Формула маси – це вага поділити на гравітацію, а формула ваги – це масу помножити на гравітацію. Насправді це доволі дивно, тому що виходить, ми не можемо дізнатися ні вагу, ні масу. Тому що, щоб дізнатися вагу, нам потрібна масу, а щоб дізнатися масу, нам потрібна вага. Але масу також можна дізнатися через об'єм і густину. Наприклад, якщо в нас є залізний куб метр на метр, то нам потрібно помножити його об'єм на його густину. У нас вийшло сім тисяч вісімсот сімдесят кілограмів. Тепер можна дізнатися і масу, і вагу металевого куба. Та звідки вчений дізнався масу Сонця? Ми не можемо зважити Сонце як металевий куб, тому вчені дивляться, як Земля і інші планети рухаються навколо Сонця. Використовуючи закони гравітації, можна точно розрахувати, скільки важить Сонце. Ось формула, за якою маса Сонця дорівнює. Ну і тепер ми дізнаємо масу Сонця, звідки це взялося. Ну, пока, пока.